У роботі пленарного засідання 27-ї сесії обласної ради взяли участь 49 депутатів. Традиційно на початку сесії відбувся розгляд депутатських запитів. Запити щодо недопущення закриття Вовковинецької гімназії та щодо виділення з обласного бюджету коштів на придбання комп'ютерного томографа для обласного протитуберкульозного диспансеру були зняті. 37 депутатських запитів продовжують залишатися на контролі Хмельницької обласної ради. Депутати підтримали результати діяльності органів прокуратури Хмельниччини за перше півріччя. Одностайно проголосували за звільнення батьків від плати за утримання учнів у пансіонах ліцеїв, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету.
Батьки звернулися для того, щоб для учнів, які проживають в пансіонах при ліцеях, була безплатна проживання, харчування і так далі. Я думаю, що це дуже гарно, тому що там навчаються кращі наші учні, які далі будуть розвивати державу. Тому підтримка депутатством молоді є дуже гарною, красивою, і мені приємно, я як освітянин це підтримую, і мені приємно, що мої колеги підтримали таке гарне рішення.
Депутатський корпус обласної ради підтримав рішення про припинення права користування мисливськими угіддями філіями Державного спеціалізованого господарства «Ліси України» та Українського товариства мисливців і рибалок. Надали згоду на списання матеріальних цінностей з балансу підприємств, обрали представників громадськості до складу поліцейської комісії управління поліції охорони в області.
Власне, всі швидко вирішені. Депутати були налаштовані на конструктив, швидко попрацювали ці питання. Їх, правда, сьогодні було не так багато, як інколи буває, тому складних питань не було, тому все успішно. Працюємо далі на перемогу і на те, щоб ми якнайшвидше жили в мирній Україні.
Роботу пленарного засідання чергової сесії підсумувала голова обласної ради Віолета Лабазюк.
Це були робочі питання, безпосередньо списання і матеріальних цінностей в частині рухомого майна, відмова від постійного користування мисливських угідь, в тому числі надання делегування депутатам мені повноважень підписати угоди в частині надання субвенцій на зміцнення матеріально-технічної бази для двох закладів обласного підпорядкування соціального спрямування для підготовки до опалювального сезону. Також сьогодні було проголосовано депутатами відкриття додаткового коду економічної діяльності, виду економічної діяльності на Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни для того, аби вони якісніше, ефективніше надавали послуги.
Загалом депутати розглянули 17 питань порядку денного, з яких 16 отримали підтримку.